27 листопада, 24 рік, АБЗ-1 по вулиці 9 травня, 49, між проспектом Корольова та Відрадним знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження №986 від 30.08.24 року, яким АБЗ-1 заборонено робити викиди у повітря забруднюючих речовин. Вітер несе спотворене повітря в сторону станції метро Шулявська. Проспекту Брест-Литовського. Ну, напрямок Політехнічне метро. Шулявська, Політехнічна. 27 листопада, 10 годин 59 хвилин.